Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо тестувати та перевіряти модуль живлення W Z п'ятдесят двадцять L. Ось перед нами так виглядає модуль. Ну і характеристики даного модуля. Як бачимо, він виконаний на базі двох MOSFET N K E вісімдесят два H сто сорок, діапазон вхідної напруги від шести до п'ятдесяти п'яти вольт, діапазон вихідної напруги до п'ятдесяти вольт і вихідний струм до двадцяти ампер, вихідна потужність в діапазоні тисяча ватт. Тобто даний модуль можна використовувати як лабораторний блок живлення або зробити зарядний пристрій. В даному варіанті я буду використовувати дані модулі живлення як зарядний пристрій. Ось перед нами акумуляторні збірки, як бачимо. У нас три акумулятори з'єднані послідовно, одна акумуляторна збірка, друга акумуляторна збірка, загальна напруга близько тридцяти шести вольт. Як ми бачимо, дані модулі під'єднані до імпульсних блоків живлення. Ось у мене два імпульсних блоки живлення. В попередніх відео на каналі у мене був огляд розпакування даних модулів живлення, тобто імпульсних блоків живлення, потужністю тисяча двісті ватт, сорок вісім вольт на виході, двадцять п'ять ампер. Схема, як бачимо, зібрана. Відповідно, на виході у нас під'єднані провідники, подається напруга на вхід модулів живлення, вхідна напруга сорок п'ять двадцять сім, другий блок живлення показує сорок п'ять тридцять дев'ять. Ось тут в імпульсному блоці живлення є такий, відповідно, резистор регулювальний. Як ми бачимо, ось зараз ми трішки напругу зрегулюємо. Напруга становить вже сорок п'ять сорок вісім вольт. Ось як ми бачимо, я виставив напругу вхідну сорок п'ять п'ятдесят п'ять на одному модулі, на іншому сорок п'ять п'ятдесят три. Відповідно, на вихід ось ми під'єднали акумуляторні збірки, акумуляторна збірка номер один і номер два. Подивимося, яка у нас напруга на акумуляторах. тридцять вісім сімдесят чотири. Друга акумуляторна збірка. Напруга на акумуляторах тридцять вісім шістдесят п'ять вольт. Напруга в мережі, як ми бачимо, становить двісті дванадцять вольт, дванадцять і три вата споживання імпульсних блоків живлення. Тут багато різних є налаштувань, але я виставив, ось бачимо, зараз напругу та струм заряду. Отже, я виставив відповідно напруга сорок два і два, струм заряду максимальний два і сімнадцять ампера, модуль один і номер два модуль. сорок два і два, два ампера, зарядний струм максимальний. Напруга тридцять вісім і вісім, модуль номер один. Вмикаємо акумуляторну збірку номер один. Як бачимо, струм заряду нуль шість ампера, сорок два і два. Модуль номер два вмикаємо. сорок два і два, нуль сім ампера. Переходимо до модуля номер один. нуль п'ять ампера, відповідно, акумулятор ємністю п'ять і вісім ампер годин, дванадцять вольт. Струм заряду нуль сорок шість ампера. Модуль номер два нуль п'ятдесят п'ять ампера. Тобто дивимося у нас по напрузі. Напруга на акумуляторах становить тринадцять і вісім, тринадцять і вісім, чотирнадцять і нуль вольт. Так, щось камера. Так, акумуляторна збірка номер два. Напруга у нас, дивимося, сорок два і два, нуль сорок два ампера. Отже, як ми бачимо, заряд відбувається. Струм падає відповідно. З мережі, як бачимо, бере п'ятдесят вісім ватт. Мережа трішки просіла, двісті вісім вольт, але же, адже зараз у нас багато є відключень, просідає напруга в мережі. Нагадую, що максимальні можливості відповідно даних модулів живлення, як бачимо, на виході струм до двадцяти ампер, тобто можна заряджати три акумулятори ємністю десь сто - сто п'ятдесят ампер годин, які з'єднані послідовно, це модуль номер один, і модуль номер два також можна під'єднати ще три акумулятори ємністю до ста п'ятдесяти ампер годин і заряджати загальна, тобто в нас напруга буде становити близько тридцяти восьми — сорока двох вольт. Ось як бачимо, струм у нас падає нуль тридцять п'ять ампера, модуль номер два нуль тридцять сім ампера, напруга збільшується. Ось так покажу, щоб було видно. нуль тридцять сім, сорок два і два, модуль номер один нуль тридцять п'ять, сорок два і два. Подивимося, яка напруга зараз загальна на акумуляторі, вимкнемо. Як бачимо, сорок один і дев'ять вольт напруга на акумуляторах, сорок один і дев'ять вольт напруга на акумуляторах. Тобто ось в мене стоять вольтметри, які показують напругу. Акумуляторна збірка номер один і акумуляторна збірка номер два. Отже, як ми бачимо, максимальний струм двадцять п'ять ампер, сорок вісім вольт на виході, тисяча двісті ватт. Імпульсний блок живлення видає такі параметри. Отже, давайте повернемось до наших відповідно характеристик модулів живлення. Як бачимо, вихідний струм до двадцяти ампер, п'ятдесят вольт. Тобто, якщо чотири акумулятори, він не витягне, буде приблизно п'ятдесят шість вольт потрібно, а три акумулятори можна заряджати. Тобто один модуль живлення, три акумулятори, і другий модуль живлення також три акумулятори. Загалом я можу підзаряджати даними модулями живлення та цим імпульсним блоком живлення шість акумуляторів ємністю сто п'ятдесят ампер годин Тобто шість акумуляторів, з'єднаних відповідно ось такі акумуляторні збірки, я можу підзаряджати ось таким імпульсним блоком живлення та модулями живлення. Отже, давайте повернемось до наших модулів живлення. Як бачимо, виставлена напруга сорок два і два, струм нуль тридцять сім, модуль номер один сорок два і два, нуль тридцять шість. З мережі у нас, дивимося, бере п'ятдесят сім ват, двісті дванадцять вольт, нуль п'ятдесят шість ампера. Ваттметр номер два, якщо буде видно, як бачимо, ось такий результат. Близько п'ятдесяти ват, нуль п'ять ампера, двісті дванадцять вольт. Ну, ось тут ще є в меню, можна переглянути так, такі параметри, як потужність тринадцять і шість ват. Далі ампери години, відповідно показує, скільки ампер годин буде в нас закачано в акумулятор. Відповідно, години, хвилини. Ну і струм заряду. Модуль номер два, також само можна переглянути, дивимося. п'ятнадцять ват, нуль дев'яносто два ампер години, тридцять три хвилини, нуль тридцять шість ампера, зарядний струм. Отже, ось таким сьогодні в нас було відео тестування та перевірка модулів живлення та імпульсних блоків живлення. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!